Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на каналі Теті Мейд. Ласкаво прошу. Сьогодні у нас буде відео знайомство зі мною. Я вам розкажу трошки про себе. Я знайшла тег, називається «Пару рядочків про себе» десь у дівчат. Собі скопіювала питаннячка, і тому зараз дам вам коротеньку відповідь про себе, відповівши на ці питання, тож приєднуйтеся. Так, перше питання тегу. Ім'я, звідки, скільки років? Мене звати Тетяна, я киянка, <laughs> мені тридцять один рік. Чи працюєш ти таким? Друге питання. Так, я працюю, я офісний співробітник. Ну, поки що на цьому все. Так, я працюю. <laughs> Ну і по сумісництву займаюся рукоділлям та творчістю. Третє. Назва каналу. Чому саме така і навіщо він тобі? Назва мого каналу Теті Мейд. Чому саме така назва? Е, бо мене звати Тетяна, і я е, хотіла, щоб мій канал якось характеризував мене і при цьому казав про те, що я щось роблю. І от звідси пішла така назва, тобто Теті, Тетяна, тобто я взяла перші чотири літери свого імені і додала Мейд. Мейд – це значить робити. Теті Мейд, Тетяна робить. Ну, якось так. А навіщо мені канал? Я дуже багато уже часу е, хотіла його створити, хотіла м, ділитися своїм досвідом, хотіла якось себе реалізувати, і все ніяк, мені було якось е, лячно, моторошно, страшно починати. Тому я вже не один рік думала про те, щоб завести свій канал для спілкування, для того, щоб ділитися своїми досягненнями, ну і таке інше. Четверте питання. З чого почалося в'язання? Моє в'язання почалося з декрету. Скажу одразу, що у мене немає такої історії, що я десь у школі там починала в'язати, в'яжу там з трьох років чи щось таке. Ні, такого в мене немає. Я ненавиділа рукоділля, ненавиділа в'язання, оце все шиття, оце все, що в школі було. Мене це все так дратувало, в мене нічого не виходило. Я завжди просила свою однокласницю <laughs> щось зшити або зв'язати за мене. Але потім, коли я була вагітна, я якось приїхала до своєї сестри двоюрідний, і побачила, що вона зв'язала своєму малому, вона також була вагітна, що вона своєму малому зв'язала такий чепчик, там якісь пінеточки. І я подивилася, хм, я теж, теж, мабуть, так зможу. Щось мене це дуже зацікавило, і от з цього моменту все і почалося. Це було близько дев'яти років тому. Тобто рукоділлям я займаюся вже десь близько дев'яти років. Е, досвід в роках, так, п'яте питання. Десь приблизно дев'ять років. Ну, як мого малому буде дев'ять восени, так, мабуть, буде чітко дев'ять років моїй, моїй творчості та в'язанню. Шосте питання. Що для тебе в'язання? Хобі, психотерапія, робота чи ще щось? Для мене це хобі і відпочинок. Це саме головне, я ніколи не позиціонувала своє в'язання, там, свою творчість як якусь роботу, тим паче ніколи <laughs> там взагалі не заробляла так, щоб на своєму, ну, продавала деякі там іграшки, в основному деякі речі, але, але ні, це таки не стало моєю роботою. Наразі це улюблене хобі, яким я займаюся з великою радістю, з великим бажанням. Мені хочеться про, е, е, пробувати щось нове, тобто воно не пропало. <laughs> Я... І да, стосовно психотерапії, так, це якийсь відпочинок, релакс, особливо шкарпеточки в'язати, слухаючи книжку, то взагалі. Е, сьоме, у чому твій в'язальний коник? Мій в'язальний коник, ну, такого, мабуть, немає. Е, ну, мабуть, те, що мені, в принципі, е, ну, якби буває таке, що іноді з першого разу щось виходить. Ну, шкарпетки, ось це єдине, що в мене, до речі, вийшло з, з першого разу. У мене така собі історія з плечовими виробами. До речі, оце також я в'язала, це мій плечовий виріб по майстер-класу. Тобто їх у мене небагато. Ну, такого як собі коника, щоб прям, ну, такого нема, мабуть. Восьме. Чого б хотіли досягти у в'язанні? Досягти у в'язанні, ну, мабуть, щоб в'язати без перев'язів. Щоб от взяв ем ка чи, ну, там з голови якийсь светр, це, мабуть, буде взагалі дуже мені <laughs> зараз, це щось позахмарне. А от щоб по опису чи по майстер-класу зв'язати з першого разу, щоб нічого не перев'язувати, оце те, що, чого мені б хотілося досягти у своєму в'язанні.
Дев'яте. Пряжа, моточ... пряжа моточна чи бобіна? Ви знаєте, я бобіну взагалі якось купувала за життя всього лише там декілька разів, і то, ну, якось це було випадково. От останнє, що я купляла, це бобінна шкарпеткова, і до того тільки мохер, бобіни, все інше у мене це е, моточна і переважно е, турецька, ну чи там італійська десь проскочить. От, ну, та, моточна. <laughs> Спиці, гачки, які і чому? Я в'яжу і спицями, і гачком. Гачки у мене звичайні, у відео вже бачили, самі прості з Аліекспресу. Вони класні, я на них вже дев'ять років в'яжу і все окей, все добре. А спиці ліки. От найулюбленіші мої спиці — це дерев'яні вкорочені ліки, бо вони для мене зручні в руці, вони дуже гарно ковзають. Ну, взагалі ідеальні, тож, якщо спиці, то ліки. Одинадцяте. Що тобі заважає або дратує під час в'язання? Дратує чи заважає? Ну, такого, мабуть, нема, щоб дратувало чи щось заважало. Ні, такого нема. Мене тільки потім, <laughs> потім дратує оці кінчики заховувати. Оце просто іноді... А, і пришивання оцих там горловин, якщо підгину, таке всяке китлювання, оце все. Якось воно мені, да, я його намагаюся е, пошвидше зробити, щоб від цього, бо іноді буває, що виріб в'яжеться швидко, а от потім заправляння кінчиків, там, обробка там, низу горловин, чого там, <laughs> це потім затягується. І закривання петель. Оце мені не подобається набирання петель і закривання петель. <laughs> Дванадцяте. Скільки часу присвячуєш в'язанню? Ну, зараз, оскільки я працюю, то, ну, як випаде. На вихідні буває в'яжу, буває не в'яжу, бо можемо кудись піти з сім'єю, там погуляти чи ще що-то. Ну, так взагалі, от є час, в'яжу, ніколи не засікала, по скільки годин там в день чи щось таке. От якось Були такі дні, що я могла і весь день в'язати. Іноді у мене, коли замовлення було на шкарпетки, то я могла і цілий день сидіти в'язати. У мене <laughs> сім'я лояльна, чоловік також готує, син допомагає, то я можу собі дозволити день в'язати, нічого не робити. <laughs> Так. Тринадцяте. Чи є у тебе в оточенні в'язалочки? Ні, от е, з тими, з ким от я поруч е, спілкуюсь, рідні, такі близькі друзі, ніхто не в'яже, ніхто не шиє, взагалі ні. А, бабуся тільки вишиває, а так всі інші, ні, рукоділлям не займаються, тому я в себе така одна в сім'ї. Ну, а якщо брати дівчат зі сумісників чи дівчат з інших каналів, то так, ми спілкуємось, ну, як, ну, якщо це можна назвати моїм таким оточенням. Е, чотирнадцяте. Враховуєш досвід інших чи набиваєш свої шишки? Я декілька разів, як то кажуть, пробувала свої шишки набивати, зрозуміла, що мені до того зась. І я використовую інший досвід, так, мені простіше по опису, по готовому, по порахованому, і то я можу там начудити, намудрити, перев'язувати, коли воно вже все, да, все пораховано, тобі вже там попетельно розписано, але все одно перев'язи, ну, тому поки що зі свої, з інших. Але якщо що стосується іграшок, то тут вже на свій орієнтуюсь досвід. Іграшок я перев'язала дуже багато. Це, до речі, дуже просто зв'язати там чи кулю, чи квадрат, чи якусь форму. Ну, для мене це вже не є проблема. І якщо казати про одяг, то це тільки інший досвід. Якщо казати про іграшки, то це вже свій. п'ятнадцяте. В'язальні бажання. В'язальних бажань у мене багато. У мене цілий список, у мене є такий блокнот, в якому я пишу на рік, помісячно, що я хочу зв'язати, що я хочу придбати. Там у мене бажань у мене там <laughs> достатньо. Ну, щось виходить, я виконую, так, я там собі галочки ставлю, яка молодець. Щось у мене потім відпадає, я це вже стає неактуальним, я можу замінити якийсь пункт. Ну, а так, в принципі, намагаюся все оце, що я записую, виконувати. Тож, шістнадцяте. Якщо не в'язати, то що? Вишивати. Мені дуже подобається вишивати бісером по дереву. Це просто взагалі таке от кайф. Я колись придбала, у нас така, вона називалась, називалася тоді ще по Росії, по, по мові, ро, вона називалась «Волшебна страна». Зараз вона називається «Срібна, не срібна, казкова країна», ну якось так. Це сайт наш український, вони виготовляють із дерева заготовочки, додають до нього бісер, додають схеми, і ви вишиваєте бісером по дереву, там цілі набори є різні. Причому не просто там якась там картинка для чого, чи якась там брелок, чи що. Там у них є і під серветки, серветниця, і такі чайнички, і гольниці, і шкатулки, і браслети. І це все ви можете вишити, потім використовувати, ну, користуватися. Тож це і класно, що ти це сам зробив, вишив, і потім тобі ще й річ така у господарстві. Тож, якщо не в'язати, то вишивати бісером по дереву. сімнадцяте. Що в планах на найближчим часом? Найближчим часом нарешті дов'язати щось у мене тижневі, це вже другий тиждень пішов, щось у мене шкарпетки останні, я їх так довго мучаю, це в мене взагалі перший раз, що я в'яжу пару чоловічих шкарпеток більше тижня. Це якийсь прикол, но... Далі у мене після шкарпеток ще є один проєкт, я там показувала такий спойлер. Я хочу зв'язати собі е, таку е, сумочку-косметичку таку, чи на вулицю е, з бабусиних квадратів із застібкою фермуар. Е, поки ще навіть не, не почала в'язати квадрати. Ну, надіюся, на цьому тижні я вже закінчу шкарпетки і почну цю сумочку. Після сумочки до мене ще їде пряжа на павутинку. Я вже в'язала павутинки, але вони мені по розміру не підійшли. Одну подарувала, другу там. І вирішила все ж таки добити це. Знайшла вже майстер-клас на ютубі нашої української майстрині, по якому, врешті-решт, я надіюся, зв'яжу собі павутинку. Ну, це в таких найближчих планах. вісімнадцяте. Які канали у підписках? Які канали наших українських дівчат? Це і Світлана, давай пов'яжемо, і Два моточки, і Сільвер Ніт, і Міра Ніт.
Багатенько там, до речі, я попідписувалася, повністю зробила всі підписки, самі знаєте від кого, щоб їм. Ну і тільки українські дівчата, тож я так думаю, що ви можете перейти у мене на каналі десь там в моїй інформації, десь мають бути і мої підписки. І дев'ятнадцяте, яке у вас є побажання колегам. Своїм колегам хочу побажати е, перемоги найшвидшої нашої, нам всім хочу це побажати, це, мабуть, саме головне бажання кожного українця. Хочу побажати е, успіхів, е, творчого натхнення, е, щоб все виходило з першого разу, щоб отримували задоволення від того, що ви робите, ділилися з нами, е, з вами, з нами, <laughs> щоб настав нарешті мир, щоб нарешті ми змогли видихнути, вийти, як то кажуть, у парк, вдихнути глибоко повними грудьми і більше нічого не боятися, не переживати, а просто жити, радіти, бути щасливими. Тож, бажаю вам щастя, миру, здоров'я, процвітання. Ну, і саме найголовніше – це швидшої перемоги. Ось такі були питання тегу. Надіюсь, ви трошки ближче зі мною познайомилися, вам було цікаво, вам сподобалося. Буду дуже рада вашим вподобайкам, коментарям. Якщо у вас ще залишились якісь питання, ви можете задати мені їх в коментарях, я неодмінно прочитаю і напишу вам відповідь. <laughs> Тож, до нових зустрічей, па!